У попередньому відео ми говорили про те, що таке академічна доброчесність, які її принципи і як це поняття визначає українське законодавство. Ця лекція про академічну доброчесність у школі і як вчителю впровадити її в свою практику. Насамперед варто пам'ятати, що порушення академічної доброчесності – це не виняткова проблема української школи. Учителі інших країн так само б'ють на сполох, прояви академічної доброчесності дошкуляють і їм. Тому вони шукають рішення, і ми можемо як послуговуватися у своїй роботі готовими напрацюваннями закордонних колег, так і формувати власні підходи і методики та ділитися ними зі світом. Показовими є результати фокус-групового дослідження, яке проєкт формування академічної доброчесності у школі провів з батьками та вчителями середніх шкіл Києва у листопаді дві тисячі вісімнадцятого року. Респондентів запитували про прояви, причини і методи боротьби з академічною недоброчесністю. Опитані назвали причини академічної недоброчесності, які умовно можна поділити на дві групи. Перша група – ті причини, на які учні, вчителі і батьки фактично не можуть вплинути. Наприклад, досить відірваний від реального життя зміст навчання або перенавантаженість навчальних програм. Друга група причин – ті, що залежать від поведінки вчителів, батьків та учнів. Учителі можуть не дуже зрозуміло пояснювати завдання, вимагати виконання надто складних та надто об'ємних робіт, незрозуміло та несправедливо оцінювати роботу учня. Батьки подекуди вимагають від дітей лише оцінки, не акцентуючи увагу на важливості знань та компетентностей, і тим самим підштовхують до недоброчесності. Учні вдаються до недоброчесних практик через те, що можуть шукати легких шляхів, не усвідомлюють значимості своїх знань для власного майбутнього, сумніваються у цінності власної думки чи ідеї, бояться помилитися. Через це їм бракує мотивації навчатися чесно і покладатися саме на свої знання. Мотивувати підлітків бути доброчесними – це непросте і комплексне завдання. Зрозуміло, що пояснювати необхідність академічної доброчесності для дітей різних вікових груп варто по-різному. До підлітків важливо доносити тезу, що академічна доброчесність насамперед корисна для них самих, бо дозволяє взяти максимум від навчання, засвоїти якомога більше знань і навчитися вчитися. Академічна доброчесність допомагає змістити фокус з формальної оцінки на результат навчання, який досягається власними зусиллями. І важливість зміни фокусу потрібно добре пояснити. Якщо шкільні оцінки мають значення лише у школі, то вміння вчитися і отримані знання стануть у пригоді в університеті та у професійній діяльності надалі. Лише після чіткого пояснення користі академічної доброчесності можна переходити до власного впровадження її принципів у роботу з учнями.
Академічна доброчесність – це гра за правилами. Надзвичайно важливо, щоб ці правила не насаджувалися згори, а визначали за участі учнів. Наталія Шліхта та Ірина Шліхта у своїх методичних рекомендаціях для вчителів пропонують розробити з класом кодекс честі, який може, але не обов'язково повинен, спиратися на шкільне положення про академічну доброчесність. Створення та затвердження такого положення передбачено статтею сорок другою Закону України про освіту. Учитель пропонує учням обговорити і визначити набір правил академічної доброчесності і виступає у цьому випадку винятково як ініціатор та фасилітатор дискусії. Правила мають визначити самі учні і писати їх зрозумілими для себе формулюваннями. За результатами фокус-групових досліджень, про які ми вже згадували, батьки та вчителі назвали такі найпоширеніші порушення академічної доброчесності: списування і плагіат, особливо під час написання рефератів та інших письмових робіт, використання у навчальному процесі посібників готових домашніх завдань, виконання домашніх завдань частково або повністю батьками чи іншими людьми, несправедливе оцінювання з боку вчителів і гонитву за високими балами з боку учнів. На цих порушеннях можна зосередити додаткову увагу та спонукати учнів обговорити їх, зрозуміти, чому ці вчинки не є доброчесними і до чого може призвести така поведінка у майбутньому. Детальніше з рекомендаціями щодо розробки кодексу честі класу ви можете ознайомитися в матеріалах до курсу. Однак, навіть якщо учні самі визначили правила, дотримуватися їх може бути складно. Згідно з результатами вже згаданого дослідження, батьки досить часто поблажливо ставляться до спроб дітей обійти правила чесного навчання, а іноді і прямо підтримують недоброчесну поведінку. Саме тому важливо говорити про академічну доброчесність не лише з учнями, але й з їхніми батьками чи опікунами. Їм потрібно так само пояснити користь і необхідність дотримання академічної доброчесності. Учні мають навчитися працювати самостійно, цінувати власні здобутки та робити висновки з власних помилок. Цікаво, що опитані батьки вважали, найбільш порушувати правила дітей спонукають саме вчителі, коли недостатньо добре пояснюють завдання, перенавантажують учнів, необ'єктивно оцінюють результати їх роботи. Зрештою, найкращою тактикою буде показати, що ми на одному боці, на боці дитини. Насамкінець пам'ятаємо, що саме від нас, вчителів, залежить, чи добре учні зрозуміли завдання та критерії його оцінювання. Саме ми можемо добирати найдієвіші формати роботи, зацікавлювати і закохувати у свій предмет. Наш з вами досвід однозначно свідчить: діти якісно виконують завдання тих вчителів, яким вдалося зацікавити у своєму предметі. Звісно, однієї зацікавленості недостатньо. Значну роль відіграє також підбір різноманітних форм робіт, зокрема письмових, та об'єктивне оцінювання. Про це ми поговоримо у наступних лекціях.